Якщо вам знайомо це зображення, то ви, скоріш за все, стикались з вигоранням. Емоційне вигорання – це такий стан, коли, наприклад, протягом тривалого часу на роботі чи при навчанні ви відчуваєте стрес. Вам дуже погано і емоційно ви почуваєте себе виснаженими, так як ви відчували довгий час стрес та тривогу. І цей стан дуже часто, коли ви саме перенапрягаєте себе, берете too much на себе і ви вигораєте, вам вже не хочеться того робити. Наприклад, я розкажу свою історію. Раніше, рік-два назад, я займався стрімінгом на Твічі. Стрімінг, хто не знає, це прямі ефіри. Коли ви ведете прямі ефіри, спілкуєтесь з глядачами, і я хотів перетворити своє хобі в роботу. Проте я дуже довго знімав, старався, і в мене не виходило. І я почав впадати в депресивні стани, мені було дуже погано, дуже-дуже-дуже погано. І в результаті я вигорів і перестав це робити, тому що я не дав собі відпочити, я постійно цим займався, постійно це робив, це не давало ніякого результату, і я вигорів і просто перестав це робити. Аби такого не було, ви маєте собі дати час відпочити. Взяти перерву, відпочити. Треба вміти давати собі перерву і не перенапрягати себе. Інколи просто полежати, нічого не робити, позалипати в тіктоці, поробити якусь хуйню. Інколи вашому тілу треба відпочити, і відпочинок – це дуже-дуже важливо. Тому про нього ніколи не забувайте. Тому що зробити мало краще, ніж взагалі не зробити. Обов'язково давайте собі відпочити. Перфекціоністи і невротики, які хочуть робити все зразу. В них є така причина, ну, в голові така штука. Всі проблеми у нас в голові. <laughs> Або все, або нічого. Але не буває такого, що у вас є все, або немає нічого. Все одно є світ не чорно-білий, світ різнокольоровий. Тому давайте собі час відпочити. Це дуже-дуже і дуже важливо. Підтримку знайти. В першу чергу, звичайно, що ми знаходимо цю підтримку в собі. Але якщо ви відчуваєте надто сильне вигорання, вже симптоми депресії якісь починаються у вас, тоді зверніться до психотерапевта. Я вас прошу. І поговоріть з близькими вас людьми. Я розумію, що не завжди виходить знайти підтримку в собі. І інколи це не виходить так просто зробити, тому на це в нас є близькі і психотерапевт. Не все можна вирішити самому. Якби не було інших людей, тоді би Ну, тоді би, відповідно, якби не було лікарів, якби ми лікували самі собі від раку, від інших хвороб. Нам потрібні інші люди. Коли вам якась справа не дає результату дуже довгий тривалий час, і ви відчуваєте вигорання, вам потрібно зосередитись, вам потрібно переосмислити, що ви робите так, що ви робите не так. Аналізували, що ви робите, що ви можете поліпшити або вдосконалитись в тій чи іншій справі, наприклад, в стрімінгу. Ми задаємо собі запитання по порядку, типу, що ми можемо зробити, аби, ну, типу, до нас почали приходити глядачі, і тоді вже в відпочившому стані до нас приходять хороші ідеї, потім ми до того повертаємося. І ставимо в пріоритет якість, а не кількість. Так само з навчанням, з любими штуками підставляйте. З роботою. Не беріть на себе дуже багато, покроково, і у вас все вийде. Ви дуже великі молодці, що ви вже дивитесь це відео. Це значить, ви вже робите якийсь крок, аби справитись з вашою проблемою. Дякую за перегляд. Бачимося через тиждень.